Вітаю вас, малята, на занятті з математики. І сьогодні до нас у гості завітав їжачок. І завітав він не один. А пам'ятаєте, що це за весела фігура? Так, вірно, малята, це круг. Але подивіться, поруч із ним нова фігура, дуже сумна. Їжачок просить нас допомогти йому довідатися назву цієї фігури. Діти, давайте допоможемо. Це маленьке мишеня. Воно вирішило подорожувати. Подивіться, як воно легко і вільно може бігати по кругу. Аж ось мишеня побачила нову фігуру і теж вирішило трохи побігати в ній. Мишеня розігналося, але потрапило у кут. Воно повернулося і знову побігло, але знову кут. Ще повернулося і побігло, і знову кут. Ще побігло, і тут кут. Що заважає мишеняті вільно пересуватися по фігурі? Так, малята, вірно, це кути. Давайте їх полічимо. Один, два, три, чотири. Дивіться, наш гість посміхається. Він згадав, як його звати. Це квадрат. А що є у квадрата? Вірно, малята, кути. А у круга є кути? Ні, немає. А давайте перевіримо. Ми накладемо круг на квадрат. Подивіться. І дійсно, у круга нема кутів. А зараз давайте пограємо у гру «Золоті рибки». Діти, розгляньте рибки і визначте, яка з них більша, вгорі чи внизу. І як це ми можемо перевірити? Вірно, малята, накласти одну рибку на іншу.
І що ми бачимо? Вірно, малята, рибка, яка знизу, вона більша. Малята, подивіться, які у нас є акваріуми для наших рибок. А на які фігури схожі ці акваріуми? Вірно, малята, на квадрат і круг. А скажіть, який акваріум більше? Квадратний чи круглий? Звісно, малята, квадратний акваріум більше. А як ви гадаєте, маленьку рибку ми запустимо в який акваріум? Так, вірно, в маленький акваріум. Бо рибка маленька. А велику рибку ми запустимо в більший акваріум, бо там їй буде зручніше. Молодці, малята! А зараз скажіть, з якою фігурою ми сьогодні з вами познайомились? Так, вірно, квадратом. А чим відрізняється круг від квадрата? Круг не має кутів, а у квадрата їх чотири. Молодці, малята! Наше заняття завершується. До нових зустрічей!